Слава Богу, дорога церква. Дуже радий всіх бачити. Буду читати Слово Боже із Біблії. Це буде послання к римлянам, п'ята глава, з першого стиха і нижче. Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа, через которого верою получили мы доступ к той благодати, в которой стоим и хвалимся надеждою славы Божьей. Не этим только, но хвалимся и скорбями, зная, что от скорбей происходит терпение, от терпения опытность, от опытности надежда, а надежда не постижает, потому что любовь Божия излилась в сердцах наших Духом Святым, данным нам. І цього місце Писання. Да. Спасибі. Хочу говорити, слава Богу, Бог дарував нам віру у нашого Господа Ісуса Христа по своїй милості, зробив із двоїх одно, дарував язичникам спасіння. І бачимо, ми маємо доступ к Божій благодаті, ми можемо пользуватися всіми благами Господніми. І ситуація тут описується, знаєте, про терпіння пише, коли ми впадаємо в всілякі, да, скорбі, получається, перебуває в трудності, е, і іскушення, по різні, різні ситуації бувають. І написано також воно про надію у Слові Божому, да, що ми надіємося. І якщо взяти от в Римлян, от зачитаю, в Римлян вісім двадцять чотири, написано: «Ибо мы спасены в надежде. Надежда же, когда видит, не есть надежда, ибо если кто видит, то чего ему и надеяться? Но когда надеемся того, чего не видим, тогда ожидаем в терпении». А терпіння нам нужно, щоб чинити волю Божу. Бачимо, коли ми бачимо, то воно не є надією. Да? Якщо, скажімо, я бачу цю гітару, да, я можу до неї підійти, то чого мені надіятися? Да? Но коли я не бачу, от ми не бачимо Царство Боже, але ми надіємося туди увійти, і ми чекаємо з терпінням.
Ну, скажу, одна ситуація. Я колись працював у Польщі на ковбасному заводі. Ну, відпрацював два місяці, поїхав додому. Потім через деякий період, через два місяці я їм дзвоню і кажу, я б хотів опять приїхати на завод. Кажуть, приїхай, коли хочеш. Ну, добре. Я приїжджаю, субота вечором, восьма година вечора. Мене все прийняли, поселили мене в готелі, ну, в общежитті поселили. А общежиття воно серед лісу, одинадцять кілометрів, там, скажімо, до містечка. Поселили мене, все, я переночував. А рано о десятій годині мені дзвонять, сказали, іди куди хочеш, ми тебе на роботу не беремо. Поставте ситуацію. Тут сказали, приїхай, все, ми тебе поселили. На другий день кажуть, іди куди хочеш. А у мене всього п'ятдесят злотих в кармані. Це триста гривень, скажімо так. От вам і ситуація. І що? І ти розумієш, ну, куди підеш? Польської не знаєш, серед лісу. Ну і починаєш надіятися на Господа. Я приходжу, заходжу в комнату, я спав на другому ярусі, обертаюся лицем до стіни, як Єзекія, і починаю молитися. Кажу, Боже, я без тебе порох і глина. Ну, в цій ситуації, що я можу зробити? Я надіюся на тебе, що ти вийдеш на зустріч і ситуація поміняється. Не знаю як, але я вірю, що ситуація поміняється. От, розумієте, от терпіння, а в терпіння приходить опитність, надежда. Надежда, що ситуація поміняється. Я її не бачу, тої ситуації, як вона має помінятися, але я вірю, що вона поміняється. Тут включається віра. І що ви думаєте, четвер, сижу в тому гуртожитку, нікуди не йду. Нічого не міняється. Далі чекаємо. П'ятниця, прожив в тому гуртожитку, опять ситуація не міняється. Ну, чекаємо, терпіння. В суботу рано в десять годин він мені дзвонить, каже, що ти ховаєшся від мене? Ну, бо я йому на очі не показуюся. Каже, я маю двох жінок відвозити на зупинку і тебе разом з ними відвезу. Кажу, то добре. Получається, субота, дванадцять годин, привозить нас на зупинку і лишає. Так є, лишає нас на зупинці і поїхав. А жінки кажуть, ми договорилися за роботу на ковбасному заводі в Кракові, але ми не знаємо дороги. Ну як туди доїхати? Я кажу, так я вас приведу, мені все рівно нема що тіряти, куди мені, йде наліво, направо, я з вами прокатаюся, покажу вам.
Значить, я домовився, сіли в автобус, приїхали в Вроцлав, я їм купив білети, посадив їх в автобус, разом з ними приїхав в Краків. Вони мені дали номер телефону, я созвонився з чоловіком, привіз їх, привів їх в гуртожиток, ну, від того, від того ковбасну. Заходимо туди всередину, він каже, я вас двох беру, а його не беру. Ну, мене. Вона каже, та як ми приїхали разом, все. Він каже, я за вас знаю, за нього нічого не знаю. Ну, приїхав в Краків. Ну, жінки кажуть, я тобі, хоч я даю номер телефону Наташі, ну, вона там має рибний завод, там металолом. Кажу, ну, та давайте. Надала, я позвонив до тої Наташі, домовився з нею, вона мене взяла на роботу. Прийшлося, звісно, тиждень посидіти у гуртожитку, поки вона мені документи переробила, а потім вже пішов працювати. Ви що, такий наш Бог, милуючий Бог, де Давид говорить, згадуйте добродійства Господні, який благ Господь, пользуємося його благами, що Він вийшов на зустріч, що Він своїх не лишає в трудній ситуації. І від цього в нас происходить опитність. Ми надіємося на Господа, що Він нас не залишає, а завжди виходить на зустріч. У кожного буває різна ситуація, у кожного якби різний термін чекати на, на відповідь від Господа. Ніби так же воно, Слово Боже пише про віру. Зачитаємо друге Коринфянам, тринадцята глава, з п'ятого вірша. Испытывайте самих себя. Уверили вы, самих себя исследуйте. Если вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас, разве только вы не то, чем должны быть? О нас же, надеюсь, узнаете, что мы то, чем быть должны. Молим Бога, чтобы вы не делали никакого зла, не для того, чтобы нам показаться, чем должны быть, но чтобы вы делали добро, хотя бы мы казались не тем, чем должны быть, ибо мы не сильны против истины, но сильны за истину. Мы радуемся, когда мы немощны, а вы сильны, и об этом том и то и молимся о вашем совершенстве. Ну, цього місця Писання. Бачимо, апостол Павло, він пише до Коринфянам, да, про віру. Исследуйте самих себя, чи ви є у вірі.
Чи Христос є в нас? Скажімо, от подивитися навіть на себе, чи ми відображаємо Ісуса Христа, знаєте, чи Христос є в нас. Скажімо, от ситуація. От в мене на роботі, ну, я працюю, да, в готелі, там ремонтами займаюся, і я маю ключі від майстерні, від дільні маю ключі, там, там є, ну, туалет, душова є. І підходить до мене один робочий, ну, а він ключів не має. Дай мені ключі, бо я хочу сходити в туалет. Кажу, добре, будь ласка, на. Дав йому ключі. Проходить п'ятнадцять минут, його нема, двадцять минут його нема. Мені треба е, піти в дільню, взяти інструмент, а я не можу, бо тому що я ключі свої віддав. Получається, починаю його шукати. Кажу, по-чеськи, глядати, да? Починаю його шукати з п'ятого поверха до нижчого. <clears throat> Находжу я його і кажу, слухай, а що не треба ключі віддати? Він каже, та я ще в магазин ходив. Представляєте, людина. Я кажу, так треба було віддати ключі, ти собі йди в магазин. Я ходжу, тебе шукаю, бо я не можу інструмент взяти. Ну і людина каже, я більше не буду. А я зразу кажу, та більше й не треба. Розумієте? І я розумію, що я вже це сказав, ну, не з любов'ю, розумієте? Бо тому що воно вийшло не, не по-моєму, якби я йому дав ключі, ти мені через десять минут їх верни, а тут ситуація. І тут дивиться, чи ми відображаємо Христа, розумієте? От, Слово Боже пише, що исследуйте самих себя, чи ви не знаєте, що Христос у вас, якщо Він є в нас. Якщо взяти примір, візьмемо примір апостола Петра. Є написано в Галатів два одинадцять. Когда же Петр пришел в Антиохию, то я лично против, противостал ему, потому что он, подвергаясь нареканию, ибо до прибытия некоторых от Якова ел вместе с язычниками, а когда те пришли, стал таиться и устраняться, опасаясь обрезанных. Вместе с тем лицемерили и прочие иудеи, так что даже Варнава был увлечен в их лицемерие. Но когда я увидел, что они не прямо поступают по истине евангельской, то сказал Петру при всех: если ты, будучи иудеем, живешь по-язычески, а не по-иудейски, то для чего язычников принуждаешь жить по-иудейски? Ну, до цього місця Писання.
Бачимо таку ситуацію, що Петро, величайший чоловік, котрий ходив з Ісусом Христом, коли Ісус сказав, що Петр, ну Кефа, наречено камінь, да, я построю на тобі церкву, да, Петро. І бачимо таку ситуацію, що він, коли він почав, ну, з язичниками разом їсти. І на той час, ну, язичники, вони їли, ну, ідоложертвене їли, і, і юдеям, євреям, воно не годилося так поступати. Ну, бачимо це лицемір'я, коли апостол Павло разом з ними їв, а коли Яків, Яків, Яків на той час був єпископом, післав учеників, братів, послав до, до Петра, ну, як там обстоїть ситуація. І коли Петро побачив братів іудейських, і він вже почав сторонитися від язичників, типа він їх не знає, якби разом їв з ними, а тут коли вже побачив своїх, то все, я, я, я вже їх не знаю. Ну, апостол Павло, він був вибраний Богом для язичників, да? Він проповідував Слово Боже, він поступав по істині, ходив і він служив, щоб не було ніякого прирікання. Він не хотів давати соблазн. І коли апостол Павло, менший по рангу, да? менший за Петра, побачив, що Петро йде не прямо, не прямою дорогою по істині, він вирішив йому докорити. Він вирішив йому сказати, що це ти язичників заставляєш жити по-юдейськи, а юде, ну, юденя, ну, їж. Е, в чому смисл? Хочу сказати, що апостол Павло, він мав з собою також учнів при собі, коли він прийшов. Е, він просто указує причину. Слухай, ти неправильно робиш, ти неправильно поступаєш. Він говорить, от корінь причини. Ну не просто прийшов сказати, слухай, ну ти неправильно робиш, але Бог це виже. Знаєте, як є в деяких церквах, що пастир каже членові церкви, Бог бачить, що ти не годен лишити курити. Розумієте? Але не говорить конкретно, що гріх, він має говорити конкретно, що то є гріх. Просто апостол Павло він показує причину, щоб людина осознавала, що то є гріх, щоб вона могла в тому покаятися, в тому гріху, щоб вона могла ходити з чистою совістю. Як апостол Павло говорить, я старався бути перед Богом і людьми з чистою совістю. І порою у нас буває, Біблія пише, що деякі люди до сих пор їдять ідоложертвенне, да, і в них совість немощна, ну, не судить. І нам треба розуміти, ну не тільки за ідоложертвенно, пише Біблія, що любостяжання – це теж якби є ідолопоклонство. Чи ми відображаємо Ісуса Христа? Як би Ісус Христос поступив в даній ситуації? Ну, задуматися.
І бачимо, що апостол Павло, він говорить до Галатів, навіть в третьому розділі він говорить до них, що «О несмисленні Галати, хто вас надоумив, да? Ви прийняли». Зачитаємо, це є третя глава з першого стиха. «О несмысленные Галаты, кто прельстил вас не покоряться истине, вас, у которых пред глазами предначертано был Иисус Христос, как бы у вас распятый. Это только хочу знать от вас, через дела ли закона вы получили Духа или через наставление у вере?» Бачимо, ми віру отримали, каже, по благодаті, а не через закон. Ну, бувають деякі християни, вони хочуть дотримувати закону. Ну, якщо взяти по Біблії, от приклада, коли Бог дав заповідь Божа, шануй батька і матір. Шануй батька і матір, треба проявляти любов. Якщо батьки тебе щось попросять, треба зробити з любов'ю, розумієте. Ну, євреї, якщо придумали собі людську заповідь, да, корван, це дар Богові, що вони звільнені від того, від тої помочі. Бо тому що віра, вона без діл мертва, а її треба робити з любов'ю. Бо якщо ти робиш діла з любов'ю, то ти, ну, віра, вона є жива, дійственна. Але якщо ти робиш без любові ті діла, то вона є бездійственна віра. І бачимо, що порой ставлять собі такі людські заповіді, що не чинити. Тому і апостол Павло каже, ви прийняли духа по вірі чи по закону. І є різні ситуації в нашому житті, да, нам треба мінятися, щоб у нас преображався Ісус Христос. Ми сюди прийшли на це місце, щоб навчатися, да. Ми тут усі, скажімо, святі, <clears throat> але коли ми виходимо за церквою, чи ми показуємо Ісуса Христа. І ще один приклад, даже буває таке в церкві, це буде Тимофія, перша Тимофія, п'ята глава, хоча там воно описано там за, за старець, за вдов написано. Ну, я би хотів би так, ну, приклад привести якби для всіх, і для братів, і для сестер. Порой буває таке. тринадцятий вірш. При том же они, будучи праздны, приучаются ходить по домам и бывают не только праздны, но и болтливы, любопытны и говорят, чего не должно. Ну, один віршик зачитаю. Ну, можна взяти тут не тільки ну, по домах ходити. Зараз теперішній час ми маємо всі телефони. Не обов'язково один до одного ходити в гості. Можна просто подзвонити і по телефону поговорити.
Поговорити. І воно опише, що порой бувають любопитні, болтливі, знаєте, осудливі. Чому я це кажу? Бо я колись на Україні це проходив, є люди, котрі хворіють на критику. Знаєте. І я колись це мав на Україні. Коли ти приходиш в церкву, щоб назідатися, розумієте, а ти виходиш з церкви повно критики. Той не такий, той не так сказав, той не так поступив, а я що сам роблю для цього, розумієте? Не тільки обсуждати, розумієте, говорити, що всі не такові, а й самому треба діяти, проявляти ту любов. Бо тому що в Галатів написано, що віра, вона є чинна любов'ю. Віра. А віра, вона без діл мертва. Так що ми повинні діла робити з любов'ю, щоб наша віра була жива і діюча. Амінь.